Хто такий Ісаак або єврейська версія імені Іцхак? Ісаак – це був син Авраама, першого єврея, про якого ми принаймні дізнаємося з Біблії. І там була така історія, що Авраам, скажімо так, послав свого слугу в свій рідний край, тобто це багато-багато за тридев'ять земель, умовно кажучи, для того, щоб знайти наречену для свого сина. Тому що він хотів, щоб це була дівчина з його народу, з його племені, грубо кажучи, так, ну, тобто, щоб це була якась знайома до їхньої культури, принаймні, людина. Ось, і е, там, скажімо, дав Авраам задачу своєму, що ти перевіряєш мене, пастор?
Я я, зроз, я зрозумів просто, як ти пов'яжеш, як ти пов'яжеш, що вони були створені один для одного.
Пастор, пастор слухає, перевіряє мене.
Я вже зрозумів. Але, але розкажи, розкажи.
Ну, чекай, дивись, ну там же ж яка була історія, що він дав конкретне завдання е, слузі, е, тому щоб він іди і знайди дружину моєму синові. І слуга, підходячи вже, наближаючись до місця призначення, він помолився і сказав: Боже, допоможи мені, от хай, якщо ось це саме та дівчина для сина мого господаря, то нехай вона... М- то хай буде так і так.
То хай буде так і так.
Ну, в цілому, да, не буду спойлерити.
О.
От ви самі краще прочитайте. Повірте, це просто блокбастер. Повірте, біблійні історії – це просто топові історії, краще за будь-яку художню літературу, не знаю, там, за будь-які топові фільми, які можна подивитись. От щиро рекомендую. І що, ви думаєте, трапилося саме так, як він помолився?
І це говорить про те, що Бог створив їх саме от, от так от конкретно.
А чому ні?
Ну, бо Ревека могла відмовитись піти з цим слугою.
То це був, чекай, дивись, це був її вибір, це було, так, зачекай, це було суверенне право вибору, але ніхто ж не заперечує те, що е, Ісаак і Ревека були наче створені один для одного.
Вибір. Вибір.